Я вас теж вітаю. Добрий день.
Кохана землиця, вродлива і юна, як чиста весна, дай людям напитись з живої криниці, щоб ніжно дзвеніла у серці струна.
Моя Україно, світання у полі, вінок золотистий, ясна височинь, багато пила полинової долі, багато страждало твоїх поколінь.
Моя Україно, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки.
Єднаймося, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця. Наповнюйся сонцем, моя Україна, хай слава повіки твоя не згаса.
Україна моя земля, з териконами і Карпатами, де тепло весняного рілля відчувала маленькими п'ятами, ти молодша моя сестра, бо в цей день удвох народилися і у хвилях славути Дніпра. На щасливі літа охрестилися, і у хвилях славути Дніпра. На щасливі літа охрестилися. День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності святкує народ України. День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності – це день майбуття України.
День народження для людей, найсвітліше родини свято, незалежності світлий день, наша спільна щаслива дата. Ти молодша моя сестра, бо в цей день удвох народилися і у хвилях славути Дніпра. На щасливі літа охрестилися, і у хвилях славути Дніпра, на щасливі літа охрестилися. День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності святкує народ України. День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності – це день майбуття України.
Шановна громада, в ці дні ми відзначаємо найвеличніші, найзначніші національні свята українства – День Державного прапора та День Незалежності України.
Того історичного дня, 24 серпня 1991 року, Україна стала самостійною, стала творцем власної долі, рушієм власної української історії.
З того часу світ відкрив для себе землю з доброю і ніжною назвою Україна. Перед ним постала вільна держава з давньою героїчною історією, багатою самобутньою культурою, працьовитим, миролюбним народом зі своїми державними символами – герб, гімн та прапор України.
Блакить чистого неба, золотий ореол сонця та безкрайньої пшеничної ниви вкладає сьогодні кожен український патріот в зміст національних кольорів державного прапору України.
Український прапор втілює гордий національний дух і стійкість нашої незалежності.
Шановна громадо, вшануємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, пам'ять загиблих героїв та мирних жителів в зоні проведення антитерористичної операції хвилиною мовчання.
Слово для привітання з Днем Державного прапора та Днем Незалежності України надається секретарю Ізюмської міської ради Андрію Валерійовичу Куклі.
Шановні жителі та гості міста Ізюма, від усієї душі прийміть мої найтепліші та щирі вітання з нагоди великих національних свят Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України. 23 і 24 серпня – особливі дати для українського народу, для кожного з нас. Вони вінчають одвічне прагнення нас, українців, до незалежності, державності, права самим обрати свою долю. З того часу, як над нашою країною офіційно було піднято синьо-жовтий прапор, ми з вами пережили і переживаємо кризи та підйоми, втрати і здобутки. Сьогодні, коли майорить державний прапор в наших серцях, народжується відчуття свободи та патріотизму, ще більша любов та повага до батьківщини, до землі, на якій народилися ми з вами. Для мене і, впевнений, для кожного з вас державний прапор – це є символом незалежності України. День 24 серпня 1991 року став новою точкою відліку в житті кожного з нас. Доля подарувала нам шанс стати громадянинами нової, незалежної, демократичної держави. З тих пір народилось і виросли кілька поколінь громадян, для яких єдиною батьківщиною є суверенна Україна. Про це мріяли і за це боролися багато поколінь наших співвітчизників. Останні події в нашій державі ще раз довели, наскільки глибоким та сильним є відчуття патріотизму українців, наскільки безмірним є прагнення до миру в Україні, до її незалежності. Кращі сини нашої держави віддають життя за цілісність та єдинство нашої країни. Ми низько склоняємо голови на честь вшанування пам'яті загиблим, виказуємо глибоке співчуття сім'ям, які втратили близьких. Сьогодні ці свята стали для нас не тільки найважливішими, а й символом неподільності української держави, національної єдності, миру і злагоди. Цей святковий день від цієї душі бажаю вам перш за все мирного неба над головою, самовідданої любові до вітчизни, впевненості у власних силах і в майбутньому нашої держави. Бажаю, аби в ваших серцях завжди жила любов до рідної землі, гордість за нашу батьківщину, віра в наше краще незалежне майбутнє. І нехай ваша плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього Ізюма і України. Щастя вам, здоров'я, енергії та наснаги, втілення в життя всіх планів і здобутків. З святом!
На честь визначних державних свят просимо покласти квіти до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка.